Вітаю! З вами дев'ята дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura, і ми сьогодні з вами вирушаємо літературним експресом в подорож по книжках дитячих. Адже другого квітня в світі відзначається Міжнародний день дитячої книжки. Тож наша подорож називається «Їх імена на карті світу». Ми тут зібрали найпопулярніші саме дитячі та е, книжки для молодших підлітків в нашій бібліотеці. Це не є е, вибірка така от загальноукраїнська чи загальнокиївська. Ні, це вибірка по нашій дитячій бібліотеці. Деяких авторів тут немає, і я про них згадаю. Тому що, ну, ви розумієте, що популярні книжки, популярні автори на полицях не стоять, і ти хочеш їх показати от саме цього дня, а, на жаль, їх хтось зараз читає. Хоча насправді, чому я кажу на жаль, це прекрасно. Отже, Оксана Лущевська, українська письменниця, яка проживає в Сполучених Штатах, і її скелет без шафи, дивовижні пригоди і дружбу дівчинки, знаєте з ким? Тільки но здогадайтеся, це справжнісінький манекен-скелет, і вона з ним дійсно товаришує. Барбара Робінсон. Найгірша, бачите, перекреслено і написано найкраща у світі різдвяна вистава. О, Господи, ви ніколи не чекали, що підготовка до різдвяної вистави може бути настільки кумедною, дивовижною і геть зовсім змінити ваше уявлення про Різдво. Наступна зупинка – Олександр Гаврош, «Різдвяна історія ослика Хвостика». Ви ж пам'ятаєте, на якій тваринці заїхав Ісус до Єрусалиму? Можливо, не пам'ятаєте. Це був ослик. А ще саме на осликові його мама тікала від переслідування до Єгипту. І взагалі ослик – це дуже важлива в християнській історії тваринка. Тож, що ж це за такий віслючок і які з ним відбуваються пригоди, читайте в книжці Олександра Гавроша, також нашого прекрасного українського письменника, який захищає нас із вами сьогодні. Матильда Роальд Дал. Ох, ці британці, що вони тільки не понаписували. Отже, дівчинка, яку ми шалено любимо, тому що вона любить, просто обожнює книжки, навчання і читання. І найкращою подругою стає вчителька, адже вона бачить в дитині дивовижний потенціал.
Сашко Дерманський. Його книжки неймовірно популярні в нашій бібліотеці. Це лише одна з багатьох-багатьох Маляка і Гаплик. Маляка – це дівчинка, яка дружить з Великою Манією. Велика Маня – це наша захисниця, яка стоїть на правому березі Дніпра з щитом та мечем і дивиться на схід, захищаючи нас із вами. От. А Маляка – це звичайнісінька дівчинка е, з молодшої школи, яка раптом стає принцесою в країні Драконії, бо їм потрібна справжнісінька маленька дівчинка. І переживає дуже багато пригод. Джаклін Вілсон, знову ці британці, серденько Трейсі Бікер. О, Трейсі Бікер – це дівчинка з притулку. Але вона справжнісіньке серденько і справжнісінька непосидючка. Скільки вона завдає клопоту усім довкола, але разом з тим, скільки в ній живе любові і які шалені пригоди вона буквально вляпується. Космонавти з нашого будинку Всеволод Нестайко. Ця книжка також є незмінно популярною у наших читачів. І от буквально довелося казати: зачекай, зачекай, я тобі зараз її поверну, тільки ось проведу цей ефір. Адже ці пригоди, вони також веселі й кумедні, вони рідні і вони пов'язують покоління. До речі, про покоління я забула сказати, що всі книжки, представлені в нашому експресі, вони є для родинного читання. Їх однаково класно читати і цікаво і дітям, і батькам, і бабусям, і дідусям. Таємне королівство Роузі Бенц. Ця серія також надзвичайно популярна, але живуть собі звичайні дівчата, які в таємному королівстві є принцесами. І що ж, які пригоди вони там переживають, дивіться у цій книжці, насправді в цілій серії книжок. Детективи Андрія Кокотюхи. Ну, звичайно, вони неймовірно популярні, адже він пише дуже цікаво і в кожну історію вплітає якісь особливі історичні а, відомості, цікавинки, проте не нудно, а так захопливо, що хочеться дізнатися, що ж там було іще. Український комікс «Троє проти зла». У нас тільки перша частина завдяки нашим читачам, які нам колись подарували. Це звичайні сихівські хлопці, які потрапляють у магічні, шалені, містичні пригоди. Тож, Львову привіт, і вся Україна любить цих хлопців, в тому числі київські наші читачі. Мортіна.
Ця історія Барбари Кантіні дуже-дуже цікава. Хоч і написано, що від неї можна вмерти, але тільки зо сміху. Адже Мортіна – це дівчинка-зомбі, яка дружить зі звичайними школярами, запрошує їх до себе в гості і, зрештою, неважливо, хто ти є за своїм походженням чи за своїми особливостями, а важливо, як ти поводишся з людьми, як ти проявляєш себе і як ти вмієш дружити. Таємне товариство боягузів і брехунів. Погодьтеся, ви вже знаєте, про кого йдеться. Це Леся Воронина. Ця серія в нас також постійно на руках, тому що Лесю Воронину люблять і діти, і батьки, і всі кажуть: о, яка класнюча ця історія! І не тільки ця насправді, бо, наприклад, її детективні історії також дуже популярні в нашій бібліотеці. Невигадані історії про звіряток-друзяток Лариси Ніцой. Як її обожнюють просто маленькі читачі! Вона дуже популярна і пережила, пережила вже не, не одне перевидання. Взагалі книжки Лариси Ніцой дуже люблять наші читачі, і ми їй вдячні за її позицію і за ті смисли, які вона так класно вкладає в книжки, що діти просто ковтають і хочуть читати ще. Ульф Старк – прекрасний письменник, якого вже немає з нами, так само, як і Всеволода Нестайка, так само, як Роальда Дала, але його історії, вони настільки світлі, що маємо зізнатися, коли почалося повномасштабне вторгнення, до нас ходили дорослі і просили його книжки, тому що саме вони зігрівають серце, бо читати дорослі серйозні твори не було в людей можливості. Це захисна реакція психіки. А його світлі історії дарують надію, дарують любов і переконують, що ти не один у світі і що кожен є важливим. Ірина Цілик «Таке цікаве життя». Ця книжка надзвичайно популярна. Чому? Ну, мені навіть хочеться вам показати, чому її так люблять наші читачі. Адже ця історія допомагає читати тим, хто ще читати не вміє, а отже закохує дітей у читання. Ми всі з вами, я переконана, що більшість дорослих в своєму дитинстві дуже любили подібні історії, де е, є замість слова малюнок, і ти можеш вгадати і поруч з дорослим прочитати щось. І ось ціла книжка таких історій створена Ірою Цілик колись для свого сина Андрійка, а тепер і для всіх дітей України.
Молі Махлюй. Прекрасна історія про маленьку відьмочку, яка зовсім-зовсім крихітна. Але вона вчиться робити справжні дива, вчиться дружити, сваритися, миритися. Ну і, власне, так, див тут дуже багато. Привіт, це я, Ніни Грьонтвент. Ця книжка також незмінно популярна, адже це фактично щоденник дівчинки, яка шукає друзів, яка цікавиться довколишнім світом, і вона дуже близька кожній дитині, тому що нібито самою дитиною і написана. Детективи Олександра Есаулова. Оу, це аж дванадцятий. От, а їх, здається, тринадцять чи, чи п'ятнадцять, не знаю, пан Олександр може сам нам підкаже. І вони також незмінно популярні серед наших читачів, і постійно якісь книжки є на руках. Ну, тому що головними детективами є хто? Звичайно, школярі. Двоє хлопців і їхня подружка. Серія про Лолу Ізабель Абеді. Французька історія про дівчинку, яка шукає друзів, яка мріє про сцену, в якої, як ви розумієте, любляче серце, але це любляче серце вона інколи приховує. Проте ці історії також дуже люблять і діти, і їхні батьки, якщо вони насмілюються зазирнути під обкладинку. Звичайно, Галина Вдовиченко тридцять шість і шість котів. Цю серію обожнюють дітлахи, запам'ятають всі імена всіх героїв, адже їх справді тут тридцять шість і шість. І в кожного є свої особливості, і кожен переживає свої пригоди по-своєму. Джеремі Стронг, його серія також це читання для реготання. Гармидер у школі – одна з найулюбленіших книжок для дітей в нашій бібліотеці, а загалом, насправді, всі його книжки, вони закохують у читання, тому що стільки реготу, скільки відбувається при їх прочитанні, напевно, не відбувається при жодній книжці. Хоча ні. Тут я, мабуть, не права, тому що і найкраща, найгірша у світі різдвяна вистава, і Трейсі Бікер, і Мортіна. Так, це вже я загнула. Але насправді ці історії надзвичайно кумедні і написані з величезним добрим гумором.
Ну, як бібліотекарка і як авторка, я не можу не показати свою книжку, тому що насправді «Ой лише або з чим їдять вундеркіндів» також весела і кумедна, і в нашій бібліотеці її активно читають. Не тому, що я її пропоную, бо я бібліотекарка іншого залу, дорослого, а тому, що вона дітям подобається. О, Вайнброу! Книжка про пригоди Вовчика, вся ця серія, за нею просто полюють наші читачі і кажуть, а у вас є наступна, а у вас є наступна, тому що цей Вовчик, він дивовижний, і його пригоди, вони світлі, добрі, кумедні. Тож читайте Вайброу про пригоди малого Вовчика. І, звичайно, звичайно, як тільки діти чують Меган Макдональд, то вони одразу кричать «Джуді Муді!» Адже це дівчисько також переживає чимало пригод. Вона і в халепи вляпується, і з них виходить, і навчається, і дружить, і чого тільки не відбувається в її житті. Тож, з вами дев'ята дитяча бібліотека і наш книжковий експрес. Ще однієї книжки тут немає. Ми подамо на неї посилання в коментарі, адже лише в нашій бібліотеці вона набрала понад десять тисяч переглядів, тобто прослуховувань. Знаєте, яка ця книжка? Це книжка, якої немає української, але ми зробили переклад з французької, і це тридцять п'ять кіло надії. Тож, а, будьте з нами, читайте хороші книжки, адже всі ці книжки, вони для родинного читання. І насправді це лише крапелька в морі чудової, неймовірної дитячої літератури. Будьте з нами і зі святами!